Всім привіт, з вами Imperial Garage. У нас в роботі був ось такий автомобіль, це Zeekr сім X. Даний автомобіль ми максимально детально захистили антигравійною плівкою. Як ви бачите, це суперматова антигравійна прозора плівка. Тобто машинка в нас є в зікровському сіро-голубому кольорі, верха в сірому глянці. І повністю весь автомобіль максимально детально ми захистили в прозору суперматову антигравійну плівочку. Ось так вона круто виглядає. Була вимога від клієнта весь чорний глянець забрати взагалі по контуру, щоб його не було. Ми його весь захистили в антигравійну плівочку матову. Забрали повністю весь хром по колу автомобіля. І максимально детально, повністю всі деталі захистили антигравійною плівочкою матовою. Ось ці речі повністю так само в мат. Було вирішено глянцеві елементи залишити біля вікон. Ось цей чорний глянець ми його затягнули в прозору антигравійну плівочку разом з цими всіма речима. Стієчки ось ці так само ми захистили в прозору плівку. Ніжку від дзеркала так само в прозору глянцеву захистили. І все решта повністю в матовий, в матову антигравійну плівку. Так само захистили зверху рейлінги в матову плівочку, щоб воно ось так гарно все злилося. Оптика вся в нас проклеєна в, чо-, в прозорий глянець. Ось ці елементи в прозорому глянці. Задні катафотики так само. Тоді в нас виходить всі камери заклеєні в антигравійну плівочку. Передок спереду повністю вся оптика в нас захищена в прозору антигравійну плівку. Камери захищені так само в плівочку. Після чого ми працювали з салоном. Ще секундочку. Ось ця вся річ так само у нас заклеєна в прозору антигравійну плівку. З ось цим, з цією частинкою спойлера. Ось ці всі глянцеві елементи так само в прозорій антигравійній плівці. В салоні даного автомобіля ми захистили дверні прийоми в прозору плівочку, захищені чорні лакові елементи, гартоване скло на всі три монітори, тобто передніх два монітори, і відповідно ззаду ось цей монітор у нас захищений, заклеєні ось ці всі речі в глянцеву плівочку. Це все підкови так само захищені в плівочку на дверках. І відповідно задній прийом по великій частині. Оброблена захисним покриттям у нас шкіра. І на даному автомобілі ми обробляли повністю всі вікна в антидощ. Зробили шумоізоляцію колісних арок. На зікрах це дуже важливо. Машина стає суперкомфортно по звуку. І зацініть автомобіль весь максимально детально у нас заклеєний в антигравійну плівку. Весь в матовій, це суперматове, як ви бачите, немає ніякого відображення відблисків. Так само зробили атермальну поклейку лобового скла та двох бокових. І ось так зараз готуємо автомобіль до видачі.
Якраз їде вже до нас клієнт, тому кому цікаво, звертайтесь до нас. Ми вже з Zeekrами працюємо не один рік, робили їх матовими, глянцевими, сатиновими, напівсатиновими, напівглянцевими. Є дуже багато різних варіантів. Так само і кольорові антигравійні плівки, тому звертайтесь, зробимо їх для вас так само круто, гарно та максимально детально.